Мої найщиріші вітання всім і кожному. Сьогодні піднімемо таку важливу тему, як алкоголь. Мабуть, хтось із вас навіть п'є його, дивлячись це відео. <laughs> Не переживайте, можете не відкладати, продовжуйте, я всього лиш вискажу свою думку з приводу цього. Насамперед, ми сьогодні будемо говорити про такий контекст, як залежності і проблеми. Адже я зараз все частіше помічаю, що люди п'ють алкоголь, але який момент тут більшість п'є все-таки якісь слабоалкогольні напої. Тобто рідше почав помічати випадки, коли хтось там, не знаю, давай перевернемо 0,5 і шліфанемося пивом. Частіше помічаю, що давай там рево вип'ємо, давай там львівським різдвяним шліфанем і все тому подібне. І я вважаю, що в принципі це теж може бути залежністю, адже враховуючи те, що навіть якщо ви виправдовуєте, що це слабоалкоголка, але кожен день, ви самі розумієте, що це формується залежність, і вам уже з кожним днем треба пити. <laughs> З кожним днем треба пити це. <laughs> Ніби як мотивація до вживання. Ні, я говорю про те, що з кожним днем вам треба пити, аби почувати себе нормас, і це вже далеко не ок, і це може дуже далеко заходити насамперед і мати серйозні наслідки, тому що більшість, як мені здається, не сприймає слабоалкогольні напої за щось таке серйозне. І це є велика бідачка, як мені здається. Тому і виходить так, що його п'ють, типу, дуже часто всі підряд і кожен день. І це є важливою проблемою. Що стосується мого відношення до алкоголю, воно в мене банально просте. Я п'ю вже років 10, залежності ніякої немає. Але хотів би все-таки сказати про те, що чому люди п'ють. Пофілософствувати на дане питання, тому що ми всі знаємо, що це шкідливо, всі наслухані про ті всі проблеми і так далі, но всі п'ємо, но шлях би трав, но це то єсть, як казав великий класик. Дивіться, я, в принципі, пару, скажімо так, пару причин, за котрими люди п'ють, можу виділити. Насамперед, мені здається, це може бути інструментом соціалізації, коли ви в новій компанії, всі там собі по бокальчику шампанського, і ви такі з ними, і легше пішло спілкування, фур-фур-фур і так далі. Чи можна обійтись без цього? Та, звісно, можна. Але моментик то в тому, що, скоріш за все, всі п'ють, а ти один там стоїш в стороні, і трошка може важче датись тобі соціалізація. Це перший варіант, як я думаю, що легше. Так, звісно, хто дуже сильний індивід скаже зараз: Міша, що ти от це одіваєш балкон? Я не буду йти за толпою. Базару, базару, ми тут все лише припускаємо. Наступний момент, це, ну, така дуже поширена, скажімо так, проблема, як мені здається, тому що його п'ють, щоб розслабитись. І тут проблема полягає в чому? Не знайшли якихось інших варіантів розслаблення, і тепер роблять це тільки так, і Ну, от, проблема в тому, що постійно, розумієш, постійно, щоб розслабитись, треба випити. А можна інші варіанти для себе переглянути, щось спробувати інше і все тому подібне. Да, ви, звісно, скажете, а конкретизуй, конкретизуй, чоловічку злоти, а то щось так ходиш навколо. Дивіться, всі ми знаємо про медитацію як спосіб заспокоєння, про йогу, про духовні практики, про практики з диханням, про тілесні практики, про якісь, даже мінімальна фізкультурка, прогулянка, спорт, що теж понижує рівень стресу. Просто ну, от, вибираємо чомусь легший шлях. Тому я хотів би от, банально накинув прикладів, запропонувати вам щось із цього, а не постійно упиватися алкоголем для того, щоб розслабитись. Розслабитись. І так, це була друга причина. Що ще, в принципі, може бути такого? Хтось може пити, щоб щось забути, не знаю, все тому подібне, щоб йому якісь, не знаю, може, проблеми психологічного характеру, ну, типа, не давили на нього. Але ж ви теж розумієте, що даний момент це, ну, по суті, шлях у нікуди, тому що алкоголь є депресантом і просто це ще гірше погіршує твій стан. Не в моменті, коли ти випив, та, тобі тоді може бути добре, а в моменті уже опісля, на наступний день і так далі. Тому теж алкоголь як вирішення якихось психологічних проблем взагалі не то, взагалі не то. Тут, звичайно, потрібна допомога терапевта і так далі. Тому і розумію, що <laughs> дешевше там, не знаю, якась баночка рево, аніж візит до психолога чи психотерапевта. Але ви дивіться на перспективу, будь ласка. Думайте, що буде, якщо ви там, не знаю, зараз це почнете і через деякий час все буде добре. І так же само з алкоголем. Думайте, що зараз вип'єте, а от у майбутньому воно може дати непоправимі наслідки. От такий момент, поки молодий, да, думаєш, що все файно і блатуєш. <laughs> Заговорив як дід, але важливо, важливо піклуватися про своє здоров'я, тому що в майбутньому ти ще можеш собі подякувати. І дивіться, якщо я вже розказав про проблему, якщо я вже розказав про причини, то, мабуть, треба розказати про те, в принципі, що з цим усім робити, що з цим усім робити, правильно? Я вважаю, що правильно. Мені здається, насамперед важливо зізнатися собі в тому, що, ну, навіть якщо ти п'єш слабоалкогольні напої кожен день, все, <laughs> пиши пропало. Віддаєм тебе. <laughs> Кодуєм тебе. Блін, кстати, я на програміста вчився, так і не закодувався по сей день. Дивіться, вартує насамперед бути чесним перед собою, зізнатися собі, що от я п'ю кожен день, от такий момент у мене є, і не відгорожуватись слабоалкогольним напоєм чи ще чимось.
Чесно подивитись правді в вічі. Другим моментом є те, що в нас уже могло за привичку бути, що ми приходимо там, не знаю, з роботи, наливаємо собі 50 грам. І як же ж цю привичку поміняти? Це цілком логічне питання. Все банально просто. Замінити одно на друге, шило на мило. <laughs> Як казав великий класик, звичайно, що поступово. Наприклад, прийшов ти там, не знаю, з роботи, щоб розслабитись, можеш там, не знаю, помедитувати або там позаписувати свої думки, чи інакшим способом розгрузитись. І воно з часом може замінити оці ваші вживання алкоголю. І так, значить, що ще можна, в принципі, зробити в такому випадку? Та, мабуть, заміна, мені здається, є якраз найкращим дієвим варіантом. Просто це все треба якось робити поступово. І, ну, аби твій організм не був вражений, і ти на фоні цього стресу не відкотився назад. Тому оце помаленьку, помаленьку, не все зразу, і все буде добре. Очевидно, що найкращим варіантом заміни є спорт, а не спірт. Але <laughs> треба якось для себе знайти причину і мотивацію, як мені здається, щоб цим займатися. Тому, шановна громада, трошки відходіть від цих ваших алкоголів. Не в шлях, як я тільки що сказав, не в шлях спірту, а в шлях спорту. І буде вам благодать, і буде вам все добре. Не займайтесь самообманом, займайтесь хорошими, корисними речами. Я вам всім щиро подякував. Що, будьмо! <laughs>